Слідство Генеральної прокуратури не знайшло доказів того, що підпал будинку профспілок в Одесі другого травня дві тисячі чотирнадцятого року був кимось спланований. Про це на брифінгу заявив перший заступник генпрокурора Володимир Гузир.
Смерть цих людей настала від отруєння чадним газом, продуктами горіння та дії високої температури. І слідство констатує, що версія щодо застосування в будинку профспілок отруйних сильнодіючих газів, зокрема хлороформу, під час досудового слідства свого підтвердження не знайшла. Судово-медичні експерти в ході розслідування встановили, що на тілах загиблих не виявлено будь-яких слідів катувань, побиття, вогнепальних чи інших поранень.
За його словами, за даними експертів, пожежа на барикаді, яка була розташована біля центрального входу в будинок профспілок, а також у самій будівлі, почалась із внутрішньої сторони, коли особи, які перебували в приміщенні, почали кидати пляшки, щоб таким чином унеможливити потрапляння до них їхніх супротивників. Вогонь туди потрапив зсередини, йдеться в звіті Генпрокуратури.